Вітаю на каналі. Сьогодні маємо лекцію 15а. Лекція називається Vortrag für Fahrer, тобто лекція для водіїв. Also gehen wir Lesung Nummer 15a. Перед тим радив би вам все-таки мати свій блокнот і самі основні зараз слідкувати за лекцією, основні слова, якщо ви їх собі вивчили, і є до них, як то кажуть, прислівники, прикметники чи прийменники. От так що може бути мінімально два слова, там Blinker ein, Blinker aus і так далі. І ви тоді розумієте, що от, Handbremse ein, Handbremse aus, тобто ручний тормоз затягнути, відпустити. Ein, aus, ein, aus. І то собі запам'ятати, що це ручний тормоз. Ну, його постійно перед, щоб не палити. Треба пам'ятати про це діло. Бо особливо молоді водії рушає, дає газу, а коли машина досить потужний ручник має, то і машина заглохла. І що то сталося? Йой. Коробка автомат, а машина глохне. Ну а що там є такий цей, треба ще з ручника спустити. То теж треба, деколи водія треба спустити з ручника. Я сам раз під'їхав, але то, <laughs> скажу вам, то було в 95-му році. Так що то. Але пам'ятаю дотепер, бачите, скільки то вже минуло років. 95-й, тепер маємо 30 років минуло. Ну, трудно. Добре. Lesung Nummer 15a. 15a. Schalten Sie den linken Blinker ein. І тут маємо linken, лівий поворотник. Включіть, будь ласка, лівий поворотник. І зараз маємо schalten Sie den rechten Blinker ein. Включіть, будь ласка, правий поворотник. Тобто лівий і правий, так? Тепер schalten або schalte den aus. Schalten Sie aus або schalte den aus. То то саме, та сама німецька, та сама дія, тільки чуть-чуть тут не schalten, бо маємо от тут таке слово schalten Sie aus, schalten Sie ein. І маєте, дивіться, ausschalten, я не знаю, чи einschalten такого нема, але ausschalten, то я знаю, що є. І тоді виходить, що ви вивчаєте тільки два слова для того, щоб ви розуміли, що ви маєте зробити, так?
Blinker, можна сказати Blinker ein, Blinker aus. Тобто поворотник включити, поворотник виключити. Ну, але то вже дивіться, бо та й ви, наприклад, так як ви, наприклад, чи українець, чи хто б ви там не були, раз ви розумієте українську мову, то ви розумієте, що можна фразу сказати повним реченням літературним, так як тут schalten Sie den linken Blinker ein. Тут ще можна додати schalten Sie bitte den linken Blinker ein і так далі. А вам, що вам треба в дорозі знати, то Blinker ein, Blinker aus. О. Оце саме мінімальне. Менше нема. Бо, ну, ще ein, aus, але треба знати, що. Що ein, а що таке aus, ні? Ну, бо в машині купа всього для ein і для aus. Далі, schalten den aus. О, schalte den aus. Тобто виключіть, будь ласка. І ви можете сказати там Fernlicht, дальні світла, schalten den aus, Abblendlicht, ближні світла, отут. Abblendlicht. Abblendlicht. О, і маємо ближні фари. Так? Добре, їдемо далі по порядку. Schalten den aus. Виключіть, будь ласка. Поворотник, так? Schalten den Blinker aus. Schalten, або, ну, правильно, schalten, якщо вже буде вставлений іменник, то тоді треба писати schalten den Blinker aus. А якщо просто schalte den aus, тобто виключіть, будь ласка. І ви замість Blinker маєте den. Тобто їх або його. Ну, воно так якби для, то є артикль, але підрозумівається як замість цього іменника. Ну, це по інтуїції, якщо у когось логіка працює, то в українців логіка добре працює, я думаю, що повинні розуміти, то хапати скоренько. Далі. Schalte das Fernlicht ein. Schalte das Fernlicht ein. Тобто включіть дальнє світла. Schalte das Fernlicht ein. Включіть дальнє світло. Чи поліцей може сказати schalte das Fernlicht aus. Виключіть дальнє світло. Schalte, далі можна сказати Abendlicht aus. То теж виключіть. Ви чуєте, що ein то включіть, а aus то виключіть. Все. Aus то, ну, то треба розуміти. Aus по факту, якщо ви в селі жили, то курам кажете aus, ні? Це означає на бік, ауша. Ну, це якраз звідти і пішло.
Це слово до нас придябало, притопало з курми. Das Fernlicht da ausschalten. Das Fernlicht, але принесли його євреї, а не німці. На початку тут жили євреї, і вони користувалися більше таким німецькою мовою. І вони тут поселялися, де в нас на Україні от Бердичів, де в нас на Західній Україні Бурштин. Ну, розумієте, про що йде мова. Заселялися, пакувалися, приносили за собою слова, і люди вчилися, так? Ну. Євреї вони без курей ніяк, бо у єврея мусить бути курка, інакше він навіть там по традиції гріхи собі не відпустить, бо треба ту курку брати, над головою крутити і потім бідному віддати. Курку чи когута, тако крутять, крутять, потім віддають. То є, ну, те, що ви знали, бачите, скільки за одним словом, за тим aus <laughs> і з тими курми прийшло. Добре, йдемо ще раз наново, щоб ми не цей. Schalten Sie den linken або rechten Blinker ein. Тобто включіть, будь ласка, linken лівий або правий поворотник ein. А якщо сказати aus, то вже тоді, ну, schalten den aus – це коротке речення, а якщо ви хотіли би повне речення, тоді schalten Sie den rechten або linken Blinker aus. Тому що, ну, такий порядок ein або aus, він може стояти і стоїть в кінці речення, і тоді, щоб ціле речення зрозуміти, вам треба до кінця читати, так? Бо забереться слово ein або aus і на 180 градусів розвертається, так? Включай і виключай. Далі, schalte das Fernlicht ein. Fernlicht, Fernlicht, Fernlicht – це дальні фари, Fernlicht. Fernlicht, Licht по факту, Licht. Бо від ліхтар, ліхтарня, о, бачите, Fernlicht, дальна ліхтарня. Або ні, Fernlicht, ні, їздове світло хіба би тоді би було. Fernlicht, добре, неважно. Das Fernlicht ausschalten. Тобто тут маємо an, ein, перепрошую, ein, а тут Fernlicht ausschalten. Тобто виключайте фари, ну, коли не їдете, звичайна річ. Ну, або дальні фари, або, ну, переключайте на Abblendlicht. Тобто вже перемикайте, то я ще вам не подавав і тут все діло не зміщується, і так для вас буде багато. Далі Gaspedal. Я вам саме таке найосновніше спочатку. Gaspedal, то що ви газ даєте. Bremspedal, то що ви тормоз тиснете. Так? Gaspedal, Bremspedal і то є три найголовніші педалі. Kupplungspedal, Kupplungspedal. Це педаль зчеплення. Звичайно, що в коробках автоматах там одної, там дві педалі, але я з тих машин тримаюся подальше і їздив би до кінця життя з ручною коробкою. Ніде ще такого не було, щоб на гонках чи де-небудь коробка передач, автомат. Це є для мене, це є лишні, ну, хто не вміє їхати, то так, але лишній літр на 100 кілометрів, значить, то вже за ціле життя треба квартиру викинути. Тепер розгазовка не така, тормоз, все не таке, абсолютно все, все до лямпи. То просто робиться такий усереднений водій. З гіршого робиться ліпший, а з ліпшого робиться гірший. Такий до середини. О, то моя така думка. Ви собі як хочете, так їдете, так? Як вас наймили на автомат, мусите їздити на автоматі. На шиномонтаж не міг Мерседесом, коробка автомат, на шиномонтаж такий горбик, чуть-чуть машина буксує і вже не заїжджає. Бере, здіймає колеса 200 метрів від шиномонтажу. Коти 16 наперед себе. Грузову. Добре. Gaspedal. Gaspedal, то, що даєте газ. Bremspedal, то, що тиснете на тормоз. Bremspedal, Bremspedal, Gaspedal, Bremspedal, Kupplungspedal, муфта, то, що включаєте передачу, так? Далі. Handbremse. Handbremse то ручний тормоз. Abblendlicht, Abblendlicht, Abblendlicht ein, Abblendlicht ein. Тобто, дивіться, от те, що я вам казав, скорочене, що я вам в кінці скажу, як найкоротше вам запам'ятати. Дивіться. Fernlicht ein, Fernlicht aus. Тобто фари ближні включити, той дальні включити, виключити. Fernlicht ein, Fernlicht aus. Без шальте, без, просто щоб, ну, щоб ви розуміли, про що йде мова.
Головне знати, обов'язково, обов'язково знати назву дальньої фари і ein або aus. Ein включити, aus виключити. Abblendlicht ein, тобто фари включити, Abblendlicht aus. Handbremse, ручник ein, Handbremse aus. Виключити. Маємо ein, aus. О. То, що в школі ви повинні знати, що вам, хто ви буде, якщо ви вчитеся в школі, чи як ви їдете, то вам все рівно навіть і так треба знати, що ручник перед тим, як рушити вперед, ну, звичайно, до горба, то його треба помало спускати, а на рівному місці то треба зразу спустити. І на мороз зимі не лінуйтеся, не хочете мати клопоту, не хочете наробити собі проблем, то є моя практика життя. На мороз кладіть ліпше під машину якийсь там каменець чи що-небудь, аніж маєте затягнути на морозі ручник і на морозі його файно підтягне, а потім вирушаєте, а машина не їде. Все поспускали, а машина не їде. Вплоть до того, що можна ремінь урвати. Ну, ліпше того не робіть. На зиму ручник затягувати на паркінгу, то треба вже бути таким безпечним, ну, я не знаю, яким треба бути безпечним. Треба розуміти, що вам користі ніякої не принесе. Хіба що ви стоїте так під горб і для страхівки мусите то все діло поробити. Ну, але то старайтеся то уникати. Передачу запхали, якщо бензиновий, він нікуди не поїде, дізель буде підкачуватися, значить, треба підкласти. Ну, той ручник добра річ, добре, коли вам не стає гальмів з горба спуститися, і добре, коли в літі і весна, ну, а в зимі то така річ не дуже добра, я вам скажу. Ну і добре давати, як ви цей, якщо ті задні колеса ведучі. Ну, колеса нищити добре. Добре, дякую вам всім. Запрошую до наступної лекції. Там пройдемося вже буде та торпеда, чи та підсерка, чи як ви там, як ви собі там, ну, кокпіт німецькою. Але, ну, всі решта, там речаги, все вам докладу, додам, щоб ви вже собі там списали і мали то в себе для себе спеціально. Бо я, наприклад, мене ніхто не вчив і ходив, питався, то один скаже так, другий скаже сяк, і тепер не знаєш, коли як казати. Тепер вже є техніка, все є, можна ніби знати, але треба прочитати, треба зрозуміти, треба вчути. А так вам трошки легше, маю надію. Дякую, кланяюся і запрошую до наступних лекцій. Напевно, знову буду починати Євангеліє Івана, бо декуди дивлюся, там трошечки багато води.
І буду дивитися, передивлятися і знову буду пояснювати ще раз, щоб було краще. То викладачі так само, коли вчать когось, самі на собі вчаться, по факту. Дякую і запрошую.